Давайте поспілкуємося з вашою підсвідомістю. Пропоную сьогодні за допомогою карти знайти відповідь на якесь питання, яке вас хвилює. Сьогодні в мене оракул Берегиня. Як ми будемо працювати? Подумайте про питання, на яке ви хочете знайти відповідь. Задумайте число від одного до шести. Я витягну шість карт, і карта під тим номером, який ви загадали, і буде відповіддю на ваше питання. Як працювати з картами? Уважно дивитесь на карту, і перші асоціації, які спадають на думку, і є відповіддю на ваше питання. На цих картах є надписи, і вони теж допоможуть вам ваш, в пошуках відповіді на ваше питання. І так, зараз я трошечки потасую колоду. О, така цікава колода. І так, починаю. І перша карта ось така. Любов. Так, добре видно. Друга карта усамітнення. Третя карта мудрість. Четверта карта представлення. Не, не, не згадаю одразу, як буде українською. Вистава. Четвер, вибачаюсь, п'ята карта ідеал. І шоста карта перемога. Зараз я покажу вам карти ці ближче. І так, перша карта – це кохання. Ось така карта. Друга карта – це усамітнення. Ось така карта. Третя карта – це мудрість. Ось така вона. Четверта карта – це вистава. Ось така вона. П'ята карта – це ідеал. Ось така вона. І остання шоста карта – це перемога. Пишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли стосовно карт. Якщо виникли якісь проблеми і ви не можете зрозуміти, що підказує вам карта, можете писати мені або в коментарі, або в приватні повідомлення. Також запрошую вас на індивідуальні консультації з метафоричними картами. За допомогою карт я екологічно допоможу вам знайти відповіді на ваші питання. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і до наступних зустрічей. Пока!